Вітаємо вас, маленькі українці!
Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
21 вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру.
Мир – це воля, злагода та радість.
Це найкраще благо, бо є тато і мама.
Близькі, які не гинуть у боях.
А живуть, працюють, вчаться під мирним небом.
Буде мир над Україною.
Буде мир, будем ми.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Мир — це дзвінкий дитячий сміх.
Мир — це небо без ракет.
Мир — це коли нікого не стріляють і коли нікого не вбивають. Мир — це щасливі діти без війни.
Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.